Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні в мене такий відповідальний день. Закладаю в інкубатор курячі яйця. Яйця я вже підготовила, інкубатор також вже налаштувала, температуру виставила. У мене буде температура 38 градусів. Яйця я ніколи не мию. Беру, якщо воно грязне, а вони завжди десь є там грязне, волога серветка, водичку трошки, ось видно, де я витирала. Зовсім трошки марганцовки, такий роблю рожевий розчин і це протираю яйця. Водичка в канавках уже є, я підготовила все тут, воно вже все нагрілося. Можна закладати. Отже, що нам потрібно саме основне знати? Перші 12 годин яйця не перевертаємо, потім буду перевертати вручну 2 рази в день. Заглушку першу знімаємо на третій день. Другу заглушку будемо знімати уже десь 11-12 день, так зазвичай виходить. Ну, я дивлюся по запотівшим віконечкам. Коли в нас вже майже половина запотіває, навіть трошки буває більше, відкриваємо тоді ці дві заглушки. Обов'язково потрібно слідкувати, щоб була водичка у канавках. Це я буду доливати через день, а то і щодня. Ну, це потрібно дивитися. Вимкнула світло, щоб було видно, яка зараз температура. Ось тут 33 градуси, адже яйця ще беруть тепло на себе, поки вони прогріються, а буду проводити інкубацію при температурі 38 градусів. Ну, саме краще 37,7, 38,3. Я вибрала середнє 38 градусів. Це в мене завжди дуже вдала інкубація. Температуру не буду регулювати. На 38 в мене буде весь період інкубації. На цьому, дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Вдалої всім інкубації і мені також. На все добре, до зустрічі!